Добрий день, домова служба. Мене звати Ольга. Чим я можу вам допомогти?
Олічка, привіт. Нічого, що я тебе Олічка називатиму?
Ну, власне,
Ну, нічого то нічого. Як в тебе взагалі справа? Бо я от сьогодні встала і мене взагалі нога почала крутити. Напевно, дощ буде.
а ми знайомі?
А, ну то ж так, ми щойно ж познайомились. Ну так от, слухай, сьогодні пішла я на ринок до тої Ліди, в якої я м'ясо беру, а її немає. Ну і що мені тепер робити, в кого мені м'ясо брати?
Вибачаюсь, а що саме вас цікавить? Можливо, вам допомога майстра потрібна?
Почекайте з тою роботою. Я тут таке почула. Коротше, Валю, знаєш сусідку мою? Значить, слухай. Ну, коротше, ця Валя, це взагалі, я не знаю, як з нею взагалі люди общаються. Ну, представ, вона пішла, і я така кажу їй, ну, слухай, так не робиться. І вона, і, понимаєш, да? Так, ну, і що я можу сказати? І вона пішла до того чоловіка, забрала іншого чоловіка. Ех, з тобою цілий день так можна пробалакати. Знаєш що, Олічка, прийшли мені майстра десь на шосту годину і організуй самого хорошого.
Ну так, звісно, у нас тільки найкраще. Кажіть свою адресу.
Ну то що, Олічка, не пам'ятаєш? Я нещодавно майстра викликала, я навіть п'яти років ще не пройшло. Я в шоці з тебе.
Вибачте, але я тоді ще тут не працювала. Але зараз у нас є сучасна C R M-система, і тепер ви можете викликати майстрів і при цьому зекономити ще більше часу.
Ну так, мені мій час дуже важливий. Ну, раз таке діло, розкажу тобі ще одну історію.